Підсумки останнього понеділка року від «Вікон». Вітаю вас. Розпочинаємо з хроніки. тридцять п'ять обстрілів за минулу добу, але без застосування важкої зброї і без втрат. Це офіційні дані штабу. Там зазначають, минулої доби на фронті було відносно спокійно, але знову зафіксували непрошених гостей в секторі М. Воєнну хроніку зібрав наш кореспондент Сергій Стеценко. Він наживо зі студією. Сергія, вітаю. То де гепало найбільше цієї ночі? І що то за зайди під Маріуполем?
Вітаю, Тетяно. Так, в штабі АТО надвечір повідомили, що ситуація вздовж лінії розмежування відносно стабілізується. Від опівночі до світанку не було жодного пострілу, однак вдень бойовики тишу порушували, е, порушили і почали обстрілювати позиції українських військових. Аж е, обстрілів було аж чотирнадцять. Зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів бойовики гатили по західних околицях Донецька під прицілом, як завжди, позиції в Опитному, Пісках і Авдіївці. Ось як на передовій звучить те, що в Мінську анонсували як повну тишу.
Возле блиндажа?
Це позиції українських військовиків в Опитному, до противника лише кількасот метрів. Якщо раніше бойовики цілили здебільшого зі стрілецької зброї, то нині гатять переважно з гранатометів.
При тому, при всьому, що говорять, що перемир'я, я його просто не помічаю, бо тому що він даже в ближайший момент зараз.
Це сепари, да?
Да, стріляють по нашій стороні, вони стріляють по дев'яносто третій бригаді зараз. В принципі, з кожним днем накаляється, по суті. Провокацій все більше і більше. Стараємося мовчати, терпіти, ну, до пори до часу.
Неспокійно було й поблизу Горлівки та Світлодарська. Щоправда, там обстріли були неприцільні та без застосування важкої зброї. Та це лише сьогодні. Зазвичай же бойовики гатять по околицях Горлівки прицільно. Таке розповідають вояки, які несуть варту безпосередньо на позиціях в районі Зайцевого. Це саме той населений пункт, де два дні тому від обстрілу, зокрема із мінометів, загинула місцева мешканка.
Прицельно бьют по каждой позиции. У них много точек, и они могут с нескольких точек сразу бить по нескольким нашим позициям. Иногда бывает такое, что по нам стреляют так, что люди голову высунуть не могут. А ответку не даем.
Ну і сьогодні в районі Зайцевого бойовики влаштували дуже зухвалу провокацію. Вони перевдягнулися в камуфляж зразка польової форми українських військових і зі стрілецької зброї хаотично обстріляли житло, об'єкти житлової інфраструктури. Таким чином вони намагалися дискредитувати бійців АТО у в очах місцевих мешканців. Ну, на Луганщині та Маріупольському напрямку від опівночі була тиша, та попри неї є тривожні новини з сектора М, зокрема з населеного пункту Комінтернове, яке від початку тижня окупували бойовики. За даними розвідки, тепер там перебуває рота мотострілецького полку російської регулярної армії, а неподалік населеного пункту розташувалися ще до двох рот того ж полку Збройних сил Російської Федерації. Таню, наразі це вся інформація.
Дякую. Сергій Стеценко з новинами зі Сходу.